Господи, що всілякі рани ісціляєш. Господи, що піднімаєш підопалих і рятуєш грішників. Прийди своєю всемогутньою рукою, доторкнися до кожного, за кого сьогодні просимо, і за всіх людей, що сьогодні з'єднані з нами у молитві. Даруй, Господи, хворим зцілення, заблуканих приведи до дороги спасіння. У сумніві, Господи, рятуй їхні душі і тих, хто відчуває самотність, тих, що покинуті, тих, що забуті. Усіх, Господи, доторкнися своїм дотиком лагідності і своєю ласкою милосердя і зцілення, і поверни їм те все втрачене. Збери їх, Господи, всіх докупи, і зціли їх, зроби їх тим цілим, яким Ти би хотів бачити кожного з нас, що стоїть перед обличчям Твоїм.